Далі починається цікавіша частина, де ми висвітлимо зв'язок Ірини Кременовської з російською організацією РАЦИРС. На сайті ЦПД було опубліковано статтю, в якій дослівно наводилася цитата з сайту Олександра Дворкіна, Російського центру релігієзнавчих досліджень в ім'я Іринея Ліонського, irinei.ru. Центр офіційно підтримує антиукраїнську позицію та діє в інтересах РПЦ МП Московського патріархату. Текст цитати. Критическое мышление – неотъемлемый признак свободы человека. Давайте не будем так легко отказываться от нашей свободы. Таку ж фразу було розміщено на сайті Кременовської лише українською мовою, один в один. У 2018 році на сайті ЦЕПД було анонсовано запуск довгострокового спільного проекту «Вільний розум», який реалізовувався спільно з антисектою. Публікації закликали громадян України звертатися за допомогою до антисекти та відвідувати цей сайт antisecta.org. А ось її особисті заклики. Давайте послухаємо. Кременовська звертається до антисекти.
І крім сайту нашого видання, є ще Антисекта, є різні. В електронному вигляді книгу можна завантажити на сайті Антисекта. Посилання я вам залишу в описі до цього відео. Переходите на сторінку, і там є кнопка «Завантажити». До речі, Антисекта – це не тільки партнери нашого Центру економіко-правових досліджень, але й просто наші друзі.
Що ж це за троянський антикультовий кінь? Antisecta.org – це сайт російської пропаганди, ідеологічної підтримки РАЦИРС та РПЦ, Російської православної церкви. Давайте уважніше його розглянемо. Аналіз контенту та структура сайту переконливо демонструють, що цей проєкт був фактичною реінкарнацією закритого у 2018 році Всеукраїнського апологетичного центру імені Іоанна Златоуста, колишнього офіційного представництва РАЦИРС в Україні, яким керував викритий російський агент Павло Бройде. Про нього я розповім у наступних серіях. Цій історії все-таки слід надати ширшого розголосу. На сайті antisecta.org ми бачимо і цитати Олександра Дворкіна, і цитати з його сайту irinei.ru. Одним словом, ідеологічне та методологічне наслідування РАЦИРСу. Але найцікавіше тут – це партнерський розділ «Борці з сектами». Картина маслом, як кажуть в Одесі. І давайте зупинимося на ньому детальніше, бо це вже прямі докази.